Привіт! Я Mykola Servetnyk, ваш гід у сфері e-commerce. Я є співзасновником компанії Handmade Hub UA. Якщо ви хочете створити сайт на Shopify або продавати товари на Etsy, Amazon чи eBay, або ж отримати ефективну рекламу з Pinterest, TikTok чи Instagram, вам до нас. Скажіть чесно, хто з вас мріяв вийти зі своїм брендом за кордон і почати заробляти 100 тисяч доларів і більше на місяць? Звучить нереально. А от і ні, це цілком досяжна мета, якщо ви розумієте, як працює e-commerce. До речі, напишіть у коментарях, яку цифру доходу ви ставите собі як планку. Це цікаво, у кого які амбіції. Сьогодні розберемо, що таке e-commerce, скільки реально потрібно грошей на старт і чому більшість програє ще на етапі вибору товару. Це відео – мій особистий досвід, де буде багато моментів, про які ніхто не говорить, а новачки набивають на них шишки і втрачають гроші. Що взагалі таке e-commerce і чому всі про нього говорять? E-commerce – це коли ви купуєте щось через інтернет або продаєте. Все, замовили піцу через додаток, це e-commerce, купили футболку на сайті теж, взяли щось на Amazon, теж e-commerce. Але ось що цікаво, зараз в світі понад 2,6 мільярда людей купують онлайн. А експерти кажуть, що до 40-го року 95% покупок взагалі будуть всі в онлайні. Тобто звичайні магазини майже зникнуть. І ще одна цифра, від якої мені завжди стає не по собі. Глобальний ринок e-commerce зростає на 15% щорічно. До 2040 року він може дорости до 50 трильйонів доларів. Щоб ви розуміли масштаби, зараз увесь світовий ВВП близько 100 трильйонів. Тобто половина економіки планети буде крутитися навколо онлайн-продажів. При такому величезному ринку чому одні заробляють мільйони, а інші не можуть продати навіть десяток товарів? Відповідь проста. Більшість людей думає, що треба просто взяти якийсь товар, виставити на продаж і чекати покупців. Так не працює. Ось вам приклад з реального життя. Є магазин на 28 тисяч відгуків. Здається, що продають купу всього, так? А потім дивишся детальніше, і 25 тисяч відгуків з 28 на один єдиний товар. Один. Решта асортименту взагалі нікого не цікавить. Це і є реальність e-commerce. Часто 90% прибутку дає один чи максимум 2-3 товари. Але тут є підводний камінь. Цей золотий товар працює 1-2 роки, а потім йому на заміну приходить щось інше. Тому головна задача як підприємця – постійно шукати нові хіти і вчасно оновлювати асортимент.
Де продавати? На маркетплейсах чи робити свій сайт? Є всього три основні варіанти, і кожен має свої плюси і мінуси. Маркетплейси – це Amazon, eBay, Etsy, наш Розетка, Prom і так далі. Головна перевага – там є покупці. Вам не треба їх шукати, вони самі приходять на платформу за покупками. Але є й мінуси – жорстка конкуренція і немалі комісії. Плюс правила постійно змінюються, і ви завжди залежите від платформи. Власний сайт. Тут ви самі по собі керуєте рекламою, вибираєте дизайн, встановлюєте правила. Але треба самому приводити покупців, а це дорого і складно, особливо на початку. Магазини в соцмережах – Facebook, Instagram, TikTok, навіть Pinterest. Майже 20% усіх онлайн-покупок відбувається саме в соцмережах. Люди дивляться відео, і їм подобається товар, і одразу купують, не переходячи нікуди. Це вже тренд, це нова реальність. Як не прогадати з вибором платформи? Ось вам конкретний приклад, який все пояснює. Беремо звичайний шкіряний гаманець. В Україні на ринку він коштує $13. Той самий гаманець на Etsy продається за 36, на Amazon за 45, на eBay за 19, плюс $30 доставка. Чому люди готові платити в кілька разів більше? Справа в цінності платформи. На Amazon покупець платить за швидкість доставки і гарантії, на eBay за довіру до рейтингу продавця, на Etsy за унікальність, за подарунок, за персоналізацію. Ваше завдання зрозуміти, за що саме люди готові доплачувати на кожній платформі і грати за цими правилами. А тепер уважно розказую, як не вляпатися. Найважливіший етап ще до продажів – аналіз попиту та конкурентів. Без цього ви просто стріляєте навмання і сподіваєтесь на краще. А це дорогий спосіб навчатися. Спершу зрозумійте свою аудиторію. Де вона? Наприклад, підлітки рідко купують на eBay, їм ближче TikTok Shop. А от колекціонери вінілових платівок навпаки, в TikTok їх не знайдеш, вони сидять на спеціалізованих майданчиках. Друге, користуйтесь інструментами. Для Etsy є eRank, показує, що люди шукають і скільки за це готові платити. Для Amazon Jungle Scout, він дає купу корисної статистики. Для Shopify своя аналітика, яка допомагає зрозуміти поведінку відвідувачів. Ці інструменти допомагають оцінити реальний попит, середні ціни, сезонність. Без них ви працюєте всліпу. Що насправді важливо покупцям? І це не завжди ціна. Тут багато хто помиляється, думаючи, що головне зробити дешевше. Насправді все складніше. Дослідження показують, половина онлайн-покупців каже, що безкоштовна доставка для них критично важлива. Навіть якщо товар коштує дорожче, але доставка безкоштовна, вони беруть його. 40% реагують на купони та знижки. Люди обожнюють відчувати, що зекономили, навіть якщо ціна спочатку була завищена.
Третина звертає увагу на політику повернення. У США та Європі повернення товару протягом 60 днів – це стандарт. Якщо у вас менше, ви програєте конкурентам. 96% покупців читають відгуки перед покупкою. І от що цікаво, більшість спочатку шукає негативні відгуки, щоб зрозуміти, чого чекати від товару в гіршому випадку. І швидкість доставки стає все важливішою. Amazon приучив людей до доставки наступного дня, і тепер це стає стандартом по всьому світу. Тепер про найцікавіше – гроші. Підготував для вас безкоштовний чек-ліст з переліком всіх витрат на старті. Щоб отримати його, підписуйтесь на мій інстаграм та на інстаграм компанії Handmade Hub UA. Пишіть «Магія» у Директ, а поки пройдуся по основних пунктах. Якісна фотосесія товару обійдеться від 40 до 200 доларів США за один продукт. І це обов'язкова витрата. В онлайні люди купують очима. Реєстрація аккаунту, наприклад, на Amazon, може коштувати від 500 до 1000 доларів, якщо користуєтесь послугами агентства. Самостійно дешевше, але треба розбиратися у всіх нюансах. Так само з Etsy. Самостійно від 15 доларів, з агенцією від 300 доларів. Реклама – це окрема стаття. У TikTok можна почати з 20 доларів на день, у Google Ads краще заплатити мінімум 100 доларів на день. І це тільки на початку, потім бюджети зростають. Сертифікація товарів для США чи Європи може коштувати від 2000 доларів і вище, залежно від категорії. Реєстрація торгової марки – близько 1500 доларів плюс час на оформлення. Логістика, упаковка, створення контенту, юридичні послуги – все це теж потребує бюджету. Загалом, щоб серйозно зайти на зарубіжний ринок, треба мати від 10 до 15 тисяч доларів стартового капіталу. Менше можна, але тоді доведеться рости дуже повільно. Чому це все варте ваших зусиль і грошей? Потенціал справді великий. Люди в США, Європі, Канаді готові платити в кілька разів більше за ті самі товари, що у нас. Вони цінують якісний сервіс, швидкість доставки, зручність покупки. Якщо ви правильно оберете нішу, підготуєте товар і налаштуєте рекламу, то 100 тисяч доларів на місяць цілком реальна планка. Звичайно, не одразу, але за рік-два активної роботи цілком можливо. Головне розуміти, це не швидкі гроші, це бізнес, який потребує системного підходу, постійного навчання і готовності інвестувати час і гроші на початку. E-commerce – це система. Вона працює на тих, хто підходить до справи розумно, аналізує ринок, обирає правильну платформу, інвестує в якість товару і сервісу, налаштовує нормальну логістику і рекламу. Одні роблять усе навмання, сподіваючись на везіння, і програють. Інші будують системний бізнес, який можна масштабувати, і виходять на сотні тисяч доларів обороту. Потрібна допомога з виходом на міжнародний ринок. В описі залишаю контакти нашої агенції Handmade Hub UA. Звертайтесь і підписуйтесь, тут все про електронну комерцію. Почуємось.